Знайомтеся, Любов Марголіна. Вона розповість про основні принципи фандрейзингу та підкаже, які проектні заявки мають більше шансів на здобуття гранту. До речі, Любов – експертка нашого фонду. Дуже пишаємося мати її в нашій команді.
Шановні друзі, рада вас сьогодні тут вітати. Мене звати Любов Марголіна. І останні 7 років я працюю у фонді «Східна Європа» менеджеркою з програмного розвитку, моніторингу і оцінювання. Фонд «Східна Європа» – динамічна і досвідчена організація. Ми весь час знаходимося у пошуку чогось нового, розширюємо наші горизонти, вчимось, розвиваємось, намагаючись здійснювати нашу місію – трансформувати Україну в державу, яка служить людям та їх захищає. Наша діяльність залежить від зовнішніх ресурсів, і тому пошук можливостей фінансування, розробка пропозицій для нас життєво важливі. Саме це становить сутність фандрайзингу, процесу залучення грошових коштів та інших ресурсів, які ви не можете забезпечити самостійно, але яких потребуєте для реалізації певного проєкту або своєї діяльності в цілому. У мене є досвід успішного фандрайзингу на різні суми. Найменше щось трохи більше 10 тисяч гривень на пральну машинку для рекреаційного центру Міністерства оборони. А найбільше – це декілька мільйонів доларів на один з флагманських проєктів фонду. У першому випадку я користалась краудфандингом за допомогою Фейсбуку, а в другому готувала складну заявку, працювала ціла команда, заявку ми подавали міжнародному донору. Звісно, було чимало проєктів і десь посередині – 10, 25, 500 тисяч доларів. Звісно, заявки відрізняються масштабом і обсягом роботи, тим не менш, всі вони мають багато спільного, і саме про це ми будемо сьогодні говорити. Перш ніж звертатись до фандрайзингу, організації варто усвідомити, а що саме вона хоче досягнути, для чого вона шукає ресурси, для чого вона існує взагалі. Таким чином, неурядовій організації важливо визначити власну місію, мету свого існування, а також визначити для себе шляхи досягнення цієї мети. Наприклад, як я вже говорила, місія фонду «Східна Європа» – трансформувати Україну в державу, яка служить людям та їх захищає. Ми змінюємо нашу країну і прагнемо бачити її сучасною та інноваційною, привабливою для людей світу та майбутнього, країною, де влада ефективна, підзвітна та відповідальна, а люди мають можливість реалізовувати свій потенціал. Для цього наша команда вже понад десятиріччя працює над впровадженням позитивних змін у всіх сферах суспільного життя.
Від моменту свого заснування Фонд «Східна Європа» скерував близько 40 мільйонів доларів на національні програми та місцеві ініціативи, що спрямовані на розвиток громадянського суспільства, зміцнення громад і ефективне врядування. Така чіткість розуміння своєї місії, свого бачення дозволить вам визначити напрямок своєї діяльності краще і бути переконливими і успішними у своїх фандрайзингових зусиллях. Тепер поговоримо про ресурси. Визначивши, чого саме ми хочемо досягнути і як саме будемо це робити, ми починаємо шукати ресурси, які дозволили б нам здійснити бажане. Я кажу саме ресурси, а не гроші, оскільки багато чого можна зробити, залучаючи і інші ресурси. Часто залучення таких ресурсів дозволяє здійснити заплановане ефективніше, а інколи взагалі маючи дуже обмежений бюджет або й не маючи його зовсім. Які ж ресурси потенційно доступні неурядовим організаціям? По-перше, це фінансові ресурси, гранти, добровольні пожертви тощо. Матеріальні, різноманітні товари, передані організації на безоплатній основі. Саме до цього виду ресурсів відносилась значна частина гуманітарної допомоги – їжа, теплий одяг, засоби гігієни, яку збирали та передавали волонтери з перших днів війни. Третє – це людські ресурси. Це ті самі волонтери, про яких ми тільки що згадали. Це люди, які можуть безоплатно виконати роботу, необхідну для вашої організації. Професійні ресурси – це можливість безкоштовно отримати, наприклад, юридичні або бухгалтерські послуги. І нарешті інформаційні ресурси. Це тренінги та навчання, розміщення інформаційних матеріалів, поширення інформації про вашу діяльність. Ну, тепер, коли ми розібрались, що ми хочемо отримати, розглянемо, до кого ми можемо звернутися по ці ресурси. Зазвичай виділяють такі групи джерел. По-перше, це донорські організації. По-друге, бізнес, комерційні організації, органи влади, органи місцевого самоврядування, фізичні особи і, нарешті, інші неурядові організації. Кожна з цих груп має як свої переваги, так і недоліки. Давайте розглянемо деякі з них. Поговоримо про донорські організації. Найчастіше ми говоримо про міжнародні фонди, організації, посольства іноземних держав, які надають фінансування, а також великі проекти, фінансовані міжнародними донорами, такими як USAID або Європейський Союз. Їх перевага – це цілеспрямована пропозиція коштів неурядовим організаціям. Водночас це дуже конкурентний процес, де організаціям доводиться змагатися за кошти. Часто необхідно подати досить складний пакет документів, інколи іноземною мовою. Інформацію про такі можливості ви можете знайти на спеціалізованих сайтах для громадянського суспільства, таких, наприклад, як «Громадський простір» або «Гурт». Можна також підписатись на фейсбук-сторінки таких організацій.
Саме міжнародні донорські організації є основою фінансування багатьох неурядових організацій. Хочу зазначити, що політика іноземних донорів щодо фінансування українських організацій дещо змінилася. І зараз збільшилась кількість донорів, що прагнути підтримати громадянське суспільство України. Водночас, на жаль, середня сума гранту і його тривалість в цілому дещо зменшилась. Комерційні організації. Часто український бізнес може надати вам фінансування або передати певні товари, чи надати послуги за дуже простими процедурами. В рамках програм корпоративної соціальної відповідальності бізнес може запропонувати професійні послуги, консультації на безоплатній основі, або його працівники можуть долучитися до ваших заходів та ініціатив в якості волонтерів. Перевагою є швидкість прийняття рішень. Недоліками такого джерела є обмеженість фінансування, незрозумілі мотиви, відсутність чітких критеріїв надання фінансування. Великі корпорації, які опікуються проектами корпоративної соціальної відповідальності, можуть мати спеціальні процедури, які вимагають розробки і подання офіційної заявки, дуже схожої на ту, що ви готуєте для донорських організацій. До деяких комерційних організацій, підприємств можна звернутися, просто написавши запит про допомогу. Часто бізнеси надають допомогу в тих громадах, де вони здійснюють основну свою діяльність. В роботі з бізнесом велике значення мають особисті контакти, ваша здатність налагодити і підтримувати дружні стосунки. І часто таку роботу ми називаємо не фандрейзинг, а френдрейзинг. Органи влади. Хоча органи влади можуть стати джерелом грошових надходжень, часто вони мають заскладні процедури розгляду і ухвалення рішень щодо фінансування організацій громадянського суспільства. Водночас органи місцевої влади можуть стати цінним ресурсом для вашої діяльності, надавши, наприклад, приміщення для проведення заходів або інформацію про потреби місцевих громад, яку ви зможете використати при плануванні своєї діяльності. Фізичні особи сьогодні стають одним з найпотужніших джерел підтримки діяльності неурядових організацій. Саме донати від громадян назвали основним джерелом фінансування у 2022 році 43% опитаних неурядових організацій в Києві, тоді як у 2020 році таких було лише 23%. Хоча розмір окремих донатів може бути зовсім невеликим, використання інструментів краудфандингу, як свідчить досвід останнього року, дозволяє збирати досить значні суми. Окрім грошей, громадяни можуть запропонувати вам свій час, виступивши в ролі волонтерів або надавши певні професійні послуги. Якщо ви хочете працювати з цією групою, вам необхідно подбати про комунікацію, про те, як донести інформацію про свою діяльність широкій аудиторії.
Сьогодні найпоширенішим способом залучення фінансування від громадян, безперечно, є краудфандинг. Ми бачимо багато прикладів таких зборів через телеграм-канали, YouTube, Facebook та інші. Існують також спеціальні краудфандингові платформи, де ви можете розмістити інформацію про свій проєкт та свою організацію і попросити громадян підтримати вас. Такі платформи є як в Україні, так і за кордоном. І обираючи краудфандингову платформу, треба врахувати деякі чинники. По-перше, вартість виводу коштів, яка зазвичай становить від 10 до 15%. По-друге, деякі іноземні платформи не дозволяють громадянам України реєструватись, хоча й дозволяють збирати кошти від імені і для українських організацій громадянам інших країн. Наприклад, на початку повномасштабного вторгнення одним з джерел фінансування гуманітарного проєкту Фонду «Східна Європа» стала британська платформа GoFundMe, на якій збір коштів на користь нашої організації відкрив громадянин Великої Британії. Платформа дозволила нам зібрати приблизно 20 тисяч фунтів, причому донати були дуже різними – від 5 або 10 фунтів до кількох сотень. Крім того, вона дозволила нам поширити інформацію про себе. Деякі з донатів були просто унікальними. Наприклад, діти з одної з лондонських шкіл виготовили та продали 250 маленьких сердечок з прапором України. Вони зібрали 250 фунтів і передали їх фонду «Східна Європа». Інші діти передали нам гроші, які вони заробили, продаючи лимонад і смаколики власного виробництва. Нарешті, можна працювати з іншими неурядовими організаціями. З одного боку, можна об'єднуватися у пошуку ресурсів і виконанні своєї діяльності. З іншого боку, існує дуже велика група організацій громадянського суспільства, що мають достатній досвід і спроможність працювати з великими грантами, які надають іноземні донори. Перевагою такого партнерства, беззаперечно, є більша доступність цих коштів порівняно з тими, що надають міжнародні організації. При цьому немає потреби писати заявку іноземною мовою, а рішення про фінансування приймається досить швидко. Часто такі організації пропонують своїм субгрантерам не лише гроші, а й різноманітні можливості для подальшого розвитку, коучинг, менторинг, психологічну підтримку. Саме до таких організацій, що виконують програми регрантингу для великих міжнародних донорів, належить і фонд «Східна Європа». Водночас слід пам'ятати, що зазвичай фінансування надається на конкурсній основі і вимагає підготовки складної заявки, а також подальшого звітування. Оскільки ці організації, по-перше, повинні і самі дотримуватися норм українського законодавства, а по-друге, вони звітуються перед своїми великими донорами. Як же нам отримати потрібні ресурси?
Отже, ми знаємо, до кого і по що звертатись. Наступне запитання – як це зробити? Що ми маємо зробити, щоб отримати потрібні нам ресурси? Для цього потрібно підготувати пропозицію. Звісно, кожен донор має власні вимоги до підготовки заявки. Ну а краудфандинг – це взагалі інший всесвіт. Гарна новина полягає в тому, що до якої б аудиторії ви не звертались, алгоритм залишається приблизно тим самим. Необхідно описати контекст, визначити проблему, на вирішення якої спрямований ваш проект, запропонувати шляхи вирішення цієї проблеми, пояснити, чого саме ви прагнете досягнути і як збираєтесь це робити. Визначити, які грошові і негрошові ресурси вам для цього потрібні. Ну і нарешті донести свою пропозицію до аудиторії, якій вона призначена – донорів, громадян, бізнесів. У разі позитивного результату до цього переліку додамо ще таке. Своєчасно виконати заплановану діяльність і обов'язково відзвітуватись перед тими, хто надав вам ресурси. Хоча останні два пункти формально не відносяться до фандрайзингу, надійність вашої організації, її прозорість для донорів суспільства, її репутація є основою успішного фандрайзингу, довіра до вас і вашої діяльності. Отже, будуємо логіку нашого проєкту, перетворюємо ідею на результат. Ми починаємо з проблеми. Проблема – це завжди щось негативне, щось таке, що нам заважає, що ми хочемо змінити. Але проблема завжди має рішення. І саме це рішення пропонує ваш проєкт. Таким чином, ми формулюємо ціль проєкту. Нам потрібно, щоб. Формулювання такої цілі дозволить вам сформулювати більш конкретні заходи, завдання або кроки виконання вашого проєкту, які, врешті-решт, дозволять вам досягнути ваших запланованих результатів. Наприклад, відремонтувати прихисток або відновити школу. Готуючи проєктні пропозиції, ви можете побачити, що часто результати розподіляють на різні рівні. По-перше, це довготермінові результати, до яких відносять зміну стану, благополуччя або умов. По-друге, це короткотермінові результати або наслідки. До них відносять навички або знання, спроможність, зміна в поведінці, практиці і таке інше. І нарешті це безпосередні результати, це вироблені продукти або послуги. Ці результати відповідають тій самій логіці проєкту, про яку ми тільки що говорили. Довготермінові результати відповідають цілі, короткотермінові відповідають заходам, а безпосередні результати відповідають вашій діяльності.
Важливо правильно формулювати цілі, завдання та результати виконання проєкту на всіх рівнях. Формулюючи цілі гуманітарних проєктів, слід пам'ятати, що навіть фокусуючись на швидкому задоволенні безпосередніх потреб бенефіціарів, цілі повинні залишатись актуальними і протягом періоду відновлення. Тобто, задовольняючи безпосередні потреби бенефіціарів, думайте в довготерміновій перспективі. Таким чином, ми формулюємо ланцюг результатів або впливу нашого проєкту. Ми рухаємось від ресурсів або засобів, необхідним нам для здійснення нашої діяльності, до формулювання безпосередньої діяльності, до продуктів або послуг, які ми отримуємо, виконавши наші активності, до короткотермінових результатів або наслідків, які отримуємо, скориставшись цими продуктами або послугами, і врешті-решт до довготермінових результатів або впливу, які саме будуть найвищим результатом виконання нашого проєкту. Подбайте про чітку і зрозумілу логіку вашого проєкту. Рухаючись ланцюгом результатів від впливу до завдань, безпосередніх результатів і діяльності, ви відповідаєте на запитання «як?». Рухаючись від діяльності до впливу, ви відповідаєте на запитання «для чого?». Така послідовність дозволить вам побудувати і перевірити логіку проєкту, а отже, пояснити її донору. На цьому слайді ви бачите логічну матрицю проєкту. Ви можете помітити, що у лівому стовпчику відображений ланцюг результатів вашого проєкту. Тобто, рухаючись знизу вгору, ви бачите діяльність, безпосередні результати, короткотермінові результати та довготермінові результати вашого проєкту. Крім того, в цій табличці ви можете побачити індикатори, засоби перевірки цих індикаторів, про які ми будемо говорити трохи пізніше. А також припущення, тобто ті умови, які мають скластися для того, щоб ви могли виконати свій проєкт. На рівні впливу це припущення сталості, на рівні короткотермінових результатів це припущення виконання розвитку, на рівні безпосередніх результатів це припущення управління. Ну і на рівні діяльності це просто початкові умови, які існують на момент початку виконання вашого проєкту. Дуже важливою частиною логічної матриці вашого проєкту є індикатори. Індикатори дозволяють вам виміряти фактичні результати виконання проєкту. Належні індикатори – це коли їх можна виміряти або порахувати, і зробити це своєчасно і в рамках бюджету. Різні люди в різний час завжди розуміють їх однаково. Вони завжди вимірюють лише один параметр. Вони відповідають очікуваним результатам.
Які ж бувають види індикаторів? По-перше, це прості числові, ті, які ми просто можемо порахувати. Кількість чоловіків або жінок, кількість наших бенефіціарів. Відсоткові індикатори – це відсоток чогось. Скажімо, відсоток бенефіціарів, задоволених рівнем наданої допомоги. І нарешті це бінарні індикатори, які відповідають на запитання «так», «ні». Наприклад, створений курс або надана послуга. Для гуманітарних проєктів важлива дезагрегація показників. Вона важлива з огляду на забезпечення доступу до послуг, які ви надаєте, для різноманітних груп населення, які особливо страждають під час кризи. Перш за все, жінок, дітей, людей з інвалідністю, осіб похилого віку. Тому вже на етапі планування проєкту необхідно подбати про те, як саме ви будете збирати таку інформацію. Мінімальним обов'язковим стандартом є дезагрегація за статтю – чоловіки, жінки, а також за географічним регіоном. В залежності від вимог вашого донора і специфіки послуг, які ви надаєте, дезагрегація може бути більш детальною за віком, чоловіки, жінки та хлопчики-дівчата, за типом інвалідності і таке інше. Крім того, часто донор може вимагати відстеження певних наперед заданих індикаторів. Наприклад, кількість домогосподарств, що отримали допомогу, або відсоток бенефіціарів, що були задоволені отриманою допомогою. В цьому випадку вам необхідно включити ці індикатори до своєї логічної матриці і подумати, як ви будете збирати цю інформацію. На цьому кадрі ви бачите структуру проєктної заявки. Звісно, у кожного донора свої вимоги до заявки, але в цілому ви побачите одні й ті самі частини. Ми не будемо детально розглядати весь процес розробки заявки. Врешті-решт, цьому присвячено багато матеріалів, які нескладно знайти в інтернеті. Наголошу лише декілька моментів, які часто викликають труднощі. Описуючи контекст і проблему, спирайтесь на факти, а не на емоції. Від того, що відбувається навколо, часто сльози навертаються на очі, розривається серце. Але пишемо ми лише факти, подаємо чітку, структуровану, перевірену інформацію. Ви далі, спираючись на статистику, звіти, оцінювання потреб. Цільова аудиторія проєкту. Завжди необхідно дуже добре описати, на кого спрямована ваша діяльність. Для кого ви працюєте? Будь ласка, якомога точніше визначте всі групи населення, з яким ви плануєте працювати. Необхідно відобразити, як враховувалась думка вашої цільової аудиторії при підготовці цього проєкту.
Чи отримували ви якісь звіти, чи проводили ви якісь співбесіди? І найголовніше, чому ваш проект важливий для цільової аудиторії? Важливо правильно формулювати цілі вашого проекту. Ваша найвища ціль завжди спрямована на вирішення проблеми. Вона відображає бажаний стан, якого ви прагнете досягнути, відповідає результату проекту на рівні впливу. Вона обов'язково пов'язана із результатами вашого проекту, діяльністю, але це не означає, що ви маєте прописати всю свою діяльність одразу в цілі. Дуже важливо, щоб ціль вашого проекту була реалістичною, досяжною. Формулюючи свою ціль, ви можете використовувати такі формулювання, як якість життя, благополуччя, умови життя, гідність, безпека. Завдання проекту. Формулюючи завдання, завжди варто обмежитись двома, трьома і не більше. Це правило, до речі, діє також і для дуже великих проєктів. Завдання мають бути конкретними, вони відповідають результатам проєкту на рівні наслідків. Формулюючи завдання, варто користуватись такими словами, як збільшити, зменшити, посилити, створити. Можуть містити такі слова, як ефективність, процедури, практика, прийняття рішень, таке інше. Безпосередні результати можуть стосуватися знань, спроможності, поінформованості, мотивації, обізнаності, навичок. Продукти та послуги можуть містити такі формулювання, як проведений тренінг, підготовлений звіт, надані консультації, створений центр. Опис діяльності за проєктом. Конкретні заходи, які планується виконати для досягнення мети. Зазвичай він включає такі елементи: підготовчий етап, етап реалізації проєкту, моніторинг протягом всієї реалізації проєкту, оцінювання, звітування поточне та фінальне, комунікаційні заходи протягом всієї реалізації проєкту. Оскільки через військові дії ситуація може дуже швидко змінюватись, варто заздалегідь подумати про ризики та залишити певну гнучкість у дизайні проєкту, що дозволило б за потреби швидко адаптувати його до таких змін. Необхідно заздалегідь продумати, наприклад, можливості перенесення діяльності в онлайн або зміни географічного фокусу. Подбайте про розробку реалістичного бюджету. Якщо бюджет буде дуже роздутим, донор точно його відхилить. Якщо він буде замалий, вам буде складно виконати заплановане. Водночас хочу попередити організації початківців. Великий бюджет не завжди добре. Отримавши забагато грошей, ви можете не мати достатньої спроможності їх витратити. Подумайте, чи зможе ваша організація витрачати, скажімо, 100 тисяч гривень на місяць, а мільйон гривень, 10 мільйонів.
Бо якщо ви не витратите всі отримані кошти, швидше за все, вам доведеться повернути їх донору. А це завжди дуже неприємно. Крім того, подбайте, щоб ваш бюджет узгоджувався з діяльністю і з періодом виконання проєкту. Навряд чи ви зможете оплатити за рахунок проєкту те, що було зроблено до його початку. А кошти, що залишились на вашому рахунку, на дату завершення проєкту, швидше за все доведеться повернути донору. Ви маєте дуже добре розуміти, як саме ви збираєтесь виконувати свій проєкт. Бо якщо ви самі не знаєте, що будете робити, навряд чи ви зможете пояснити це донору. А навіть якщо донор обере вашу заявку для фінансування, вам буде дуже складно її виконувати. Наприклад, варто придумати заздалегідь, чи є у вас доступ до цільової аудиторії, чи є у вас достатня кількість персоналу, чи зможете ви швидко мобілізувати достатню кількість волонтерів або знайти приміщення для заходів. Можу навести такий приклад. Один раз до мене звернулася одна організація, яка отримала досить пристойний грант від міжнародного донора. Але, на жаль, вони не розраховували, що навіть маючи досить багато грошей, їм буде складно швидко знайти людей, складно знайти приміщення. І тому вони просто не встигли виконати свою роботу. Їм довелось повернути майже всю суму гранту. Розробка заявки – це завжди командна робота. Вам потрібен менеджер групи, саме ця особа відповідає за розробку заявки. Вам потрібні фахівці з написання заявки, тобто люди, які будуть фактично самі писати текст. Вам потрібні бухгалтери, люди, які розроблять реалістичний бюджет. Вам потрібен менеджер вашого проєкту, оскільки саме ця людина знає, як виконується цей проєкт, і краще за всіх може собі його уявити. Вам потрібний асистент, людина, яка відформатує ваші документи і завантажить їх у систему. Вам потрібні літературні редактори, які вичитають ваш документ. Вам потрібні експерти, які нададуть вам професійну допомогу. Але не засмучуйтесь, ви завжди знайдете таких фахівців серед своїх друзів, і кожен з вас може виконати велику частину цієї роботи. Нарешті я хочу поділитися з вами деякими практичними порадами зі свого досвіду розробки заявок. Оскільки грантові заявки зазвичай подають у відповідь на оголошені конкурси, раджу спочатку уважно прочитати конкурсні оголошення. У більшості випадків донори дуже чітко зазначають, чого прагнуть досягнути і кого хочуть бачити серед грантоотримувачів. Це дозволить вам уникнути зайвої роботи, якщо ваша організація просто не може брати участь в цьому конкурсі за певними формальними ознаками, такими як, скажімо, код неприбутковості, або ваша організація не працює в регіонах, цікавих для донора.
Пишіть просто. Забудьте про канцеляризми і довжелезні речення. Пишіть так, щоб було зрозуміло будь-кому, хіба що окрім деяких специфічних термінів. В ідеалі дайте комусь почитати свою заявку. Навіть якщо ця людина взагалі не в темі, вона має зрозуміти загальну логіку того, що ви пропонуєте. Бо насправді читати будуть саме такі люди, які й гадки не мають про ваші місцеві умови. Та чи не найважливішим для будь-якої організації є її репутація? Якщо ви молода організація, з самого початку подбайте про те, щоб донори вважали вас відкритою і прозорою командою, що чесно виконує заявлені активності і своєчасно і повною мірою звітується перед донорами. А ті, заради кого ви працюєте, мають бути певні, що ви не є звичайними грантожерами, що кошти витрачаються саме на задоволення їх потреб, і що ваша діяльність робить світ кращим і наближає нас до перемоги.